Два горіха від сітка вежі до виходу крипів. Сюди! О, oh, філологи попрокидались зразу! Чутно, а не чутно. О, попрокидалась зразу. Зразу прокинулись! Ну, готова. Я ж гожу, гожуться. I full HP. Це дуже добре. Я зараз full HP повернусь просто на лінію. Ne, na podivíste, na, nahoře se ho hrůze, templárka tu chvála. welcome, cooldown. One second. Já <laughs> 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 Of course, of course, of course. <світ> Перший хіт баш! Питань немає. Питань немає. Питань немає. Взагалі, запитань нема! Відсутні! А це що це за кейк рептачиш? Чому меседжі видаляються? А, ви копіюєте просто. Ви думаєте, це смішно? Наїбати мене? Це смішно? Ви думаєте, це ха-ха, хі-хі? Ху-ху. Неписно, що Раді Верка хороший герой. В цій грі. Ей, якщо можна стакан манк, то грейдл. You oh, you want XP Окей. А це нормально, що він мені на мапі віддає XP Roadman? Спеціалісти мапи є? Блять, я як дитина щасливий. Анса було. А тебе за потранковий сап, дякую. Як файно, у Найкса гри немає взагалі. Myana, I'm not sure if it's a fine. So we can kill heroes. otherwise they will just take you away. Tower is under mm, he can, I guess. <laughs> I said, good day, sir. Oh. to oh, oh, you.

The fall, The fall. Привет. А звідки ты це стримишь? Блять, я не <работа> буду.

Worded, Get, uh, more heroes not only us three okay guys, my enemy i'm almost save it it's gonna be a uh, super easy to play just wait a bit back, back, back. don't have camps this guy is solo this guy is solo right now We don't, <sighs> don't need your axe but whatever Ебатин, душнила. No, no so Друзі, а давайте ви просто задонатите 100 000 Як Дейка. Ну просто в знак солідарності підтримати Азовців. Як вам ідейка? Lucky moment, that advice. Let's go back, guys. Go back. What? Dude, can you shut up on the monster? Is it possible? Shut your mouth, okay? You can just don't die and we win the game. That's uh, what you can do. Shut up, yes. Thank you. No, no, no. You're just whining. Thank you. Muted. Who is Ditch? Shut це просто дозволяє собі. Це дуже добре, що ти так добре, хлопці. Вона мінус 40? Let's do it, let's go. Будь-яка притомна людина купляла б аганів. Те, що їм пиздить там щось час, це суто його проблема. Якщо він не розуміє цього. Я умовно можу заколоти ідеальний мув смака сюди. Але якщо мого героя не буде ресурсів, розумієте? Якщо у мого героя не буде ресурсів і це фізично неможливо зробити в грі, Це не означає, що це герой поганий, який без ресурсів. Так про це сталося, це йому не працює. От і все. в Доті так це працює. Ти не можеш колоти, там. Чи Рашана казати, бо Рашана треба забрати, але у тебе команда не готова. І ти такий. Йо майо, а як же Рашан? Як же Рашан? Забрати жошана треба там і так далі. Типу. Ну. Це ж так не працює в доті. Паузить, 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 Паузит, 9 менстері. Хайест хайс лоус плеєс хочу подякувати клубу Монте за те, що запросили стрімера на буткемп і турбуються про його котика. Так, Монте мене нікуди не запрошували, мене запросили Наві.

Да я не в Іспанії. Ви розумієте, це я не в Іспанії. Я не в Іспанії. Сказати, бо ти змирився тепер зі своїм ментальним програшом. Mm. Eh? Касочка така, так? Да? Пострибала? От, але... Ганім... А лаке. Мавпа здохла, да? А, треба дасти купити. Стратегик. Блять, який спані жарко. Що ви пишете взагалі? А, і Поле, вкапився, да. ми Буває. Буває. Ну ми, скажіть, за все програли цю катку. Ми можемо теоретично виграти, якщо... лотос собі придбати взагалі В цій грі? Там ВРК 19-го левела. Да-да. Я думаю, менше ніж 17%. відсотків. вже друзі, хочу попросити, будь ласка, не забувайте долучатися до збору. Я поясню. Ну ну дійсно, просто почуйте мене. Якщо у вас є 40 гривень, 50, 100, скільки завгодно, долучайтеся. Дуже важливо зараз Азовсі активно, активно відбивають штурми ворожі останні три дні. Дуже треба, дуже треба закривати збір. Долучайтесь, я нагадую, якщо ви від 100 гривень донатите, ви можете виграти PlayStation 4 з іграми. Ви можете виграти ще of свена за 25 гривень. Від Stalker, від їх колаборації. Можете виграти ще шопери і стікери. Плюс можна виграти веб-камеру від лучите. Ще шмотки в доті. Долучайтесь, будь ласка. Не ігноруйте, це дуже важливо підтримати. Пісні ставити не можна. Ну, дякую вам. Спасибо за знак увлечения, спасибо. You. Спасибо. А. Нормально касочка подскакала. Ну, это сборной, это сборной, сгодится. Тебе гем купить? У кого гем? Догони. Трой, ЦПС, кратко. А, видимо, мансера. Спасибо. Ну я не можу ні слова не казати. Що це за кімнат? No, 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 no. the... А які є докази, що він кіт? Запитання зустрічне. Ех, Летаки летят! Будем всех бомбить! У меня сестра в Испании, передавали ей привет. летят! Будем всех бомбить! <реклама> а, может и можно. Изи.

here's a 2 piece of shit and play the game guys it does Сейчас, я проклацываю. Блять, ну шо это за хуйня? Найкс, найкс, кэнэ кам? На нас. У кого взагалі гемпу? Я не розумію в цій грі. Да, у нас... Ви розумієте, Ви розумієте, що у нас в, цей з котл затільтили всю тіму. От нас трьох всіх затільтили. Ми типу грали по кайфу в каточку цю, і ці два дурня почали просто фігню е нести. Це вважається за соло? Підкажіть, будь ласка, чи вважається цей момент за соло? Шардові їм книги. Випаде колись. І що, брате? А що мене розштовхує? Я просто не розумію. And and Ты, блядь, на а ну фейсим дат, фейсим дат. Хай стакан блінк. Гімі джем, гімі джем. Да гем, віддай, ти, блядь, стіблуша. На виномансері. А на він мені не віддасть, мені треба дасти на сапі. Ой, це насправді погано, що... Мене гай немає. Я так суто взяв на цей на арморчик. Chyba na testu, nie, nie może wakum na testu Na go jest fest. Nie. na brudu minus 0 by. I to nie fakt. Ale w ciepie. Kamen, guys, kamen, kamen, Блять, мне цей. имфайт Куди мене відштовхнуло в це шо таке? Герой, нас, Нормально? Так я не хотів відразу крім спротискати, бо я думав, що він не задобуться в цілому файті. Каже, через курьера його на фонтані. В чому Що це таке? Вот пішов без байос, доктор 9 грає. Хм. Hmm. же, чья, чья же вынац, тяково, ой, зараз, что ты на котле просто юзаешь на всю игру. Дисно тяково. Войдите ко мне, войдите ко мне. Я жем, guys, это проблем. А то не мог.

Give me chakra, you just this... so I have vacuum again I'm gonna live with uh fallen Chuck може many refresh the vacuum yeah I'm uh safe. Wait, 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 wait Mark. Діч, доктор, зараз всю команду просто похоронить. Ладно, ну це було очевидно, що це луз. Просто тіпи, почали пиздіти на всю команду разом з котлом.